Всім привіт! Сьогодні вам запропоную приготувати вареники з картоплею та сиром. Це одна з найулюбленіших страв моїй сім'ї. Та розповім вам рецепт ідеального тіста для таких виробів. Спочатку підготую начинку. Для цього я відварюю картоплю на пюре. А паралельно до цього процесу я зроблю засмажку, щоб начинка не була сухою. Для цього цибулю дрібно наріжу кубиками та обсмажу на топленому маслі. Можна, звичайно, обсмажувати на олії, просто на топленому маслі виходить ще й дуже ароматно. Ось так, до злегка золотистого кольору. А відварену та посолену картоплю розминаю товкачкою і додам до неї обсмажену цибулю. Також додам кисломолочний сир і буду переминати все це разом. До речі, можна й додати бринзу замість сиру, це також виходить дуже смачно. І буду приправляти начинку до смаку. Приправляю її так, щоб її хотілося їсти і без тіста, тоді й вареники будуть дуже добрі. А поки я відкладу начинку в сторону, щоб охолола, і буду замішувати тісто. Всі інгредієнти я вкажу в описі. Спочатку я просіюю борошно, додаю до нього сіль, олію та заливаю окропом. Спочатку буду розмішувати ложкою, тому що воно гаряче, а коли вже підстигне, продовжу рукою і буду вимішувати однорідне тісто. В процесі для зручності я перекладу на поверхню з борошном і буду вимішувати хвилин з десять як мінімум. Це тісто дуже зручне у роботі, не розварюється і дуже ніжне потім в роті, коли звариться. Якщо воно зразу не ідеальне, то не страшно, воно постоїть і стане просто ідеально кругле. Перекладаю в миску, накриваю рушником і також залишаю відпочивати хвилин на двадцять або ж більше, скільки у вас є часу. А за цей час я встигну підготувати засмажку для вареників. Для цього я наріжу кубиками копчений бочок, тобто підчеревину. Можна брати і звичайне сало, це які вже хто шкварочки любить, або ж обійтися і зовсім без нього. Я ріжу на дрібненькі шкварочки, тому що люблю, коли вони малюсенькі і хрумтять в роті злегка.
Обсмажу їх добре, до рум'яності аж. А за цей час я наріжу цибулю півкільцями. Ну або можна нарізати знову ж таки, хто як її любить. Можна й зовсім обійтися без шкварок. Ось які вони в мене рум'яні. І додам до них цибулю. Хай також трішки підрум'яниться. Коли засмажка буде готовою, також її відкладу вбік. Хай чекає свого часу, а поки буду займатися ліпленням вареників. Тісто я розділю на кілька частин. Одну частину собі залишаю, а решту назад кладу до миски і обов'язково накриваю, щоб не сохло. Ось так її трошки ще раз промну. Розімну її злегка, щоб було легко, легше розкачувати. Можна як підсипати борошно, так і ні. Це тісто зовсім не липне до поверхні. І буду її розкачувати тонко. Це тісто дуже легке в роботі і дуже приємне. Ось який у нас гарний круг виходить. І буду виріжати кільцем кружечки. Звісно, можна зробити це склянкою, але у мене є таке кільце і мені зручно це робити ним. Можна вирізати кружечки будь-якого зручного розміру. Від величини кружечка буде залежати величина нашого вареника. Всі залишки тіста я знову зберу, зімну і покладу до миски під рушник, щоб воно не засихало. Тепер ліпимо вареники. Ось так накладаю начинку в тісто, приминаю її трішки пальцями і буду заліплювати. Міцно защіплюю краї пальцями, можна пройтися навіть два рази для впевненості.
Ось які у нас гарні вареники виходять. За бажанням можна придати бажану форму вареникові. Напевно, найбільш поширена форма вареників – це з косичкою. Зараз ми її зробимо. Це робиться дуже легко двома пальцями. Ось так. Можна зробити як зліва направо, так і справа наліво. Коли всі кружечки вже зліплені, розкачую другий шматок тіста і знову повторюю всі процедури. А за цей час можна вімкнути собі гарну музику для настрою, співати чи взагалі робити це в гарній компанії, тоді ще й весело. Головне готувати з любов'ю в душі, бо коли приготовлено з любов'ю, то це надзвичайно смачно, інакше просто ж бути не може. А поки ліпляться вареники, треба поставити воду в каструлі на окріп. І так швидко пройде час. Коли зліплені всі вареники, підсолюю обов'язково киплячу воду і коли забулькає, закидаю до неї вареники по одному-два, щоб не зліплювалися. Ось як вони булькають. Бульк-бульк. Коли дно покрите, це вказує на те, що поклали вже достатню кількість вареників. Роблю кілька рухів ложкою, щоб не пристали. Ось так. І накриваю. Через трохи часу, коли почне закипати, я знову їх помішаю, щоб вони гарно сплили всі на поверхню. А коли закипить, то чекаю ще десь три-чотири хвилинки, коли вони стануть надутішими і посередині м'якенькими. Тоді вони вже будуть готові. Треба не переживати, ця навичка згодом приходить. І будемо діставати їх до великої миски чи макітри. В макітрі довше всього зберігається тепло, і вареники в ній довше зберігають свіжість і смак. Ммм, які апетитні. Поливаємо їх засмажкою. А для більш українського смаку можна порізати і додати кропу до них. Тепер кількома особливими рухами змішую їх та злегка підкидаю по традиції. Ммм, які запашні. Так варю і решту вареників і додаю сюди ж. Все, вже до столу, бо аромати просто витають в повітрі і чоловік не витримує.
Такі вареники особливо смакують зі сметанкою, це дуже ніжно. Якщо у вас залишились питання, то пишіть їх у коментарях, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Так ви будете бачити інші види вареників на моїй кухні і отримувати інші смачні ідеї.